Знаю дівчину десь чотири роки. Періодично граємо разом мафію. Була заміжня, тепер розлучена. Останнім часом пару раз робила компліменти. Добре. Потім дізналася, що я пікапом цікавлюсь, бо я коментував пост про Спартака в інсті. Якось після тридцятої хвилини, після тридцяти хвилин активної переписки запросив на каву. Умнічка. І вона більше доби ігнорила цей смс, поки я не пожартував про її викрадення. Тоді написала, що зайнята. Бачив пару раз, як її на авто хтось забирав. Не хочу знову відмову отримати, якщо повторно запрошу, бо ми мафію граємо. Що робити? Ну, <laughs> якщо ти не хочеш отримати відмову, ну тоді нічого не роби. Тому що якщо ти запропонуєш, ти можеш отримати відмову, і я не вважаю, що це велика проблема. Ну добре, у тебе буде дві відмови, та грайте потім в мафію. В чому проблема? Тобто я за те, щоб ти все ж таки запросив і з'ясував для себе, так вона погодиться чи ні. Більш з'ясував для себе. Тому я за те, щоб ти запросив. Відмовиться, да й хай, та й грайте в мафію, да похуй на неї. Ну, я не вважаю, що це велика проблема буде. Ти мене почув? Тому я за те, щоб запрошувати.